Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі! Весела математика чекає на вас. У цікаві ігри ми граємо повсякчас. Пропоную, друзі, познайомитися з прямокутником, пригадати число і цифру 5, вчитися орієнтуватися в просторі відносно себе. Запрошую я всіх в осінній парк погуляти, золотаву пані Осінь весело зустрічати.
Мої вітання вам, друзі! Ви мене впізнали? Я осінь чарівниця. А що ви знаєте про мене? Зараз я вам нагадаю.
Шу-шу, ступа землею, осінь тихим кроком. Тук-тук-тук, у двері грюка, вітер ненароком. Дзень, зелень, сміливо, дощик стука у віконце. Цвінь, цвірінь, всі горобці виглядають сонце.
У парку хочу з вами погуляти та у цікаві ігри пограти. Під осінніми листочками фігури заховалися. Допоможіть геометричні фігури відшукати та правильно їх назвати.
Яка фігура заховалася під першим листочком? Квадрат. Що ми знаємо про квадрат? У квадрата є 4 кути і 4 сторони. Усі сторони квадрата рівні між собою. Назвіть фігуру під другим листочком. Це круг. Розкажемо про круг. У круга немає ні кутів, ні сторін. А ще його можна котити. Як називається фігура під третім листочком? Це трикутник. Що ми знаємо про трикутник? У трикутника є три кути і три сторони. А що це за фігура, яка заховалася під четвертим листочком? Знайомтесь, це прямокутник. Дізнаємось, друзі, більше про прямокутник.
Прямокутник. Як і квадрат, прямокутник має чотири кути і чотири сторони. Але зверніть увагу, однакову довжину мають не всі його сторони, а лише протилежні.
Прямокутна коробка цукерок. Прямокутна картина на стіні. Прямокутний комп'ютер. Екран настільного комп'ютера або планшет. Прямокутний мобільний телефон.
У цікаву гру пограємо, форми предметів пригадаємо. Оберіть предмети, які схожі на квадрат. Оберіть предмети, що мають форму круга. Оберіть предмети, які схожі на трикутник. Які предмети мають форму прямокутника? Гарна робота, друзі! Жовте листячко кружляє, нас на руханку скликає. Разом будемо розважатись, танцювати й веселитись.
Ми гуляли в парку, гарно так на диво. Бачимо листочки, впали з дуба сливи. Не зелені, а яскраві, ось які чудові, наче казка, наче диво, різнокольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Хлюп, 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 ідуть по калюшках чобітки маленькі. Ква-ква-ква, вже утікає жабеня швиденько. Скрип, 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 старезний дуб лісу сповіщає, що природа до весни скоро спать лягає.
Восени дозріли горішки для моєї подружки Білочки. Порахуйте, друзі, горішки, які я підготувала.
Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Скільки горішків? Так, 4. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою 4. А ось дозрів іще один горішок для білочки. Скільки всього горішків стало разом?
Правильно, 5. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою 5. Пригадаємо, друзі, як з'явилася цифра 5. До цифри 4 ми додали цифру 1 і разом вони утворили цифру 5. Супер! Добре запам'ятали! Пограємо, друзі, з листочком в осінньому парку. Листочок буде кружляти, своє місце біля осені буде шукати. А ми будемо його місце називати. Де кружляє листочок? Ліворуч чи праворуч від осені? Правильно, праворуч. Де листочок? Ліворуч від осені. Де опинився листочок? Вгорі. А зараз де кружляє листочок? Внизу. Де листочок? Попереду осені. А зараз де опинився листочок? Позаду осені. Де листочок? Ліворуч від осені. Листочок кружляє праворуч від осені. Де листочок? Попереду осені. Знайдіть листочок. Він опинився позаду осені. Де кружляє листочок? Вгорі. Де листочок? Внизу. Весело ми пограли, друзі, з листочком та осінню. Ми у парку грали, танцювали, пані осінь разом звеселяли. Хоч нам час додому повертатись, та з осінню ми не будемо прощатись.
Так, ще побуду з вами, малята. Будемо зиму разом чекати. Тож скажу вам до нової зустрічі, друзі!